Вітаю всіх! Я хочу відзняти все таке відео моє бачення всієї ситуації, що відбувається. Йде велика політика і вже є, йде велика торгівля за результат. Мені, моїй колезі, випадали на кінець осені, на осінь результати. Ось вам жовтень, ось вам все це, нам це випадало не раз. Воно випадає в якому вигляді, це інше. Я хочу зробити коментар як людина, яка відноситься до області, яка не є в тому числі у цього гімна. Розумієте, в чому справа? Я в Телеграмі все видаю, але мені не дуже подобається, коли люди починають хамити. Харківська група почала розбирати на тему цієї Донеччини і всього іншого. Це зрозуміло, на що знову донецькі почали хамити в адрес харківської групи. За що? Любі мої. Розумієте, нам це важливо, щоб вийшли з нашої області. Важливо, важливо. Але нам важливо, щоб нас ще не підперли знизу. Дуже важливо. Ви ж розумієте самі. І, будь ласка, якщо область просрали в чотирнадцятому році, просрали обласний центр, ви ж самі розумієте, це фініш. Ви стали жертвою, нічого з цим не зробити ніхто не винен. Це по-перше, давайте поважати один одного, нас не спитають. Так вийшло, що оця возня з територіями, одним буде краще, іншим гірше. І так, десь баланс той. Мені йде все-таки лінія фронту. Більше йде лінія фронту, уламають на лінію фронту. Буде окупація, буде. І, до речі, любі мої, досить писати бред собачий. З чого це вдруг нас повинні пробачати ті, хто живе на окупованій території? Взагалі, розум маєте? При чому тут ми? Ми що, винні в цьому? Ми ні до чого. Ми цю війну не починали, ми їх не здавали в окупацію. Це питання до тих, хто це зробив. Далеко не до нас. Ми хочемо завершення війни, так як це можливо, і жити в спокою. Все, що ми хочемо. Ми не будемо ціною свого життя, своїх нервів бажати чогось недосяжного. Ми не витягнемо деокупацію. Треба це зрозуміти. Потім, як це вирішувати? Вирішимо, любі мої, яка різниця, скільки це вирішувати? В спокою і мирі, повірте, можна хоч двадцять років. Буде сполучення, буде все, повирішується це все. В мирі вирішиться все. На тему здати Донецьку область я згодна. Підпирається Харківщина, Луганська область, Донецька область. На тему флангів і сильної лінії оборони. Донецька область. Ну, скажу так, тримаємось. На тему Луганщини, вибачте, яка там херям оборона, тому що страждає схід Харківщини. Вибачте, через Луганщину.
Ось, ну, що сказати. І, до речі, якщо стоїть питання, то все, що фігурує, Куп'янський напрямок, Дворічна, Борова, вони там не фігурують. Тобто там лінія фронту залишається, самі розумієте. І мова про Вовчанський напрямок і Глибоке Лук'янці, ви самі розумієте, про що. Я те, що я вам казала. Те, що мені випадало. Це круто для міста офігенно. Це для міста круто супер. Але, велике але виникає. З півночі ми підперті Білгородщиною, на сході ми підперті Луганщиною і на півдні підперті Донеччиною. Дуже така картинка не з, не з крутих. Це вам так, щоб розуміння було. Я це розумію. Прекрасно. Зараз йде велика торгівля за все. І будуть намагатись по лінії фронту. Вже йде про компроміси, про рішення, про все. Це готують до того, що буде окупація. Вже людей до цього готують. Це правильно робиться. Потрібно готувати, бо деякі в розових окулярах і не розуміють. Ті, хто в окупації, вибачте, теж повинні розуміти, що ситуація так складається. Можна почекати? Можна. Все можна, якщо захотіти, любі мої. Головне, щоб не літали ракети. Шахеди, ракети, не було обстрілів. Все інше витягнемо. Все буде. Треба поступово все робити. Я за поступовість. Якщо не можемо все відразу, робимо поступово. Жити будемо всі якісно, якщо буде тиша і спокій. Мені вже стільки переселенців писало, аби все нахер закінчилось, вже нічого не хочемо. Стільки переселенців пишемо, просто хочемо жити вже спокою. І все. Більше людям вже нічого не треба. Вже ніхто не хоче нічого. Ось. Це те, до чого доводять людей. До осені це буде. Обстріли я вам подивилась. По обстрілам буде ситуація, що десь буде дуже тихо, десь буде не дуже тихо. Не буде однаково всюди. Треба це приймати і розуміти. Будь ласка, давайте будемо людьми. Якщо ви переживаєте про фронтові, приграничні території, господи, ну хто ж вас там тримає? Ніхто. Давайте думати головою, вже нарешті. Наприклад, те, що зараз відбувається в Харкові, <laughs> жити так можна, можна так жити. Можна. І спати, і жити. І ходити в басейн, і відпочивати. Хай так далі і буде, хоча б так. Я прекрасно розумію, що в нас кілометри оці маленькі. Тому я хочу зробити психологічну пораду. Карта «Психологічна порада для всіх, хто погано вивозить всю цю ситуацію, всі ці новини, всю цю картину. Кому погано стає, давайте, вам порада, що робити. Ось дивимося, що робити.
А порада елементарна – побачити той промінчик світла, який направлений на ключик. Вам доля, Всесвіт підказує вихід з кризи. Ви сидите, ви не знаєте, що вам робити, куди рухатись, як бути. І цей промінчик показує на ключик. Тобто, ваше завдання побачити знаки долі, знаки Всесвіту, куди вам рухатись. І вихід ви знайдете. Воно поряд, ви просто цього не бачите. А давайте ще одну карту витягну. Що ще робити? Ух ти! Це те, що я завжди кажу. Навчання, розвиток, пізнання всього. Вчіться, розвивайтесь, ходіть на якісь курси, онлайн-курси, читайте книги. Будь-що, що розвиває. І ще раз наголошую, якщо ви проживаєте в такому місці, де ви не можете розвиватись, ви не можете нічого почитати, подивитись, послухати курси, щось зробити, треба задуматись, чи там ви знаходитесь. Все елементарно. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому що це дуже важливо. Донеччина, це перш за все вас стосується. Ви всі такі нервові, ви постійно щось пишете. Скажіть, нахерена? А далі? Що далі? Де розвиток? Ви розумієте, ви себе заганяєте. Я боюсь, що там буде жопа. Якщо вони її не візьмуть, мені не випаде, що вони візьмуть, вони наостанок рознесуть. Я хочу, щоб ви це розуміли. Якщо вже так в новинах профігурували, це дзвіночок вам, йо-майо, кажу вам не просто так. Я ніколи не кажу про евакуацію, ніколи. Якщо немає критичності. Для Сум я робила, коли треба було. І вам кажу, ось тут критично. Ви ж розумієте, якщо я не з'їм, то я понадкусюю. Надкусювати будуть жорстко. У мене вже є дані, <laughs> вже від людей, що жорстко надкусюють. А може бути ще жорстче. Це ваше життя, вам вирішувати, мені все одно, що будете робити, абсолютно. Але просто потім не треба мені писати в паніці і якісь бредові питання, коли і так все ясно. Ось так. Враховуємо поради і намагаємось тримати себе в здравому смислі.